Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий вас бачити.
Рада вас бачити, і сьогодні будемо обговорювати важливі питання щодо України і, зокрема, робити прогнози. <clears throat> Ви будете робити прогнози, я буду задавати питання і почну з найголовнішого. Пам'ятаєте, що говорили про те, що поліпшення ситуації в Україні буде з потеплінням, коли морози спадуть, коли буде, можна сказати, вже весна. Але бачимо зараз, що аномальне потепління скасовується, морози повертаються, знову мінус шістнадцять і вище.
Те, що я і передбачав, я ж казав, що все буде в холод.
Ще буде, да, холод. Скажіть, будь ласка, е, зараз чергові морози ворог буде використовувати для того, щоб продовжувати обстрілювати українські міста? І чи є загроза?
По-перше, хочу сказати, що у вас в ефірі всі дати, які я прогнозував по обстрілах, вже збулися. Лише тільки чотирнадцяте ще не збулось, бо сьогодні не чотирнадцяте, сьогодні тринадцяте. А так, друге, третє, четверте били, шостого били, восьмого, дев'ятого били, як я і казав, з одинадцятого на дванадцяте били. Теж я це передбачав. Ворог реально застосовуватиме удари, але показує карта вода. Вода випадає. Якщо вода, і тут вода, і тут, то це позначає, що будуть порушувати е, постачання води, тобто водоснабження, ну, по водоснабженню будуть бити. А потім вони будуть бити по каналізаціях, а, по Бортничах в Києві е, буде удар по розподільчій станції каналізаційній.
Але це ж тоді буде загроза для всього міста, тому що ця станція, вона ж забезпечує, знову ж таки, каналізацію, водопостачання і так далі.
Ну, те, що я бачу по картах, що проблема така буде ліквідована, тобто каналізація продовжить працювати, але удари ті, ну, стануться. Я також бачу, що буде по, по енергопостачанню битися, будуть бити по енергооб'єктах, але будуть бити, на жаль, і по людях. По людях.
По, місце... по цивільним місту.
По мирних жителях, да.
Скажіть, най... от, знову ж таки, як ви зауважили, що ваші прогнози, дати щодо обстрілів збулися, які зараз ви можете зробити застереження для наших глядачів щодо дат, підготуватися, бути обережними саме в ці дати?
Дивіться, дам прогноз, прогноз до двадцять четвертого лютого по датах, плюс я їх ще продивлявся окремо і зараз ще продивився додатково. Перше, це шістнадцяте-сімнадцятого лютого буде удар. Потім дев'ятнадцятого лютого буде удар. Потім я бачив удари двадцять другого і двадцять четвертого лютого. Це масовані ракетні удари по Україні. І це реально буде великі загрози. А, тут Луна, диявол, король жезлів – це карти, які показують дуже сильні удари, дуже сильні руйнації і загибель багатьох людей. Постачання світла буде порушено, буде знову важка ситуація із опаленням, зокрема. Тобто вони будуть бити і по, по не тільки по ТЕЦ, а будуть бити по котельнях, які, ну, забезпечують нас теплом. Тому, в принципі, ситуація буде дос-, доволі важка.
Хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу загрозу, чи вірити, чи ні, вирішувати, власне, вам. Веліар, скажіть, які міста будуть під, під найбільшою загрозою ось на цей період, який ви зазначили? Куди ворог буде цілити? Чи знову буде під атакою столиці? Тому що все ж таки січень-лютий ворог більше робив акцент на столицю, на Одесу, на Харків і на Дніпро.
Так, ну що, що у мене випадає по картах? Випадає, в першу чергу, загроза для Києва, Київської області. Випадає загроза по всій Західній Україні. Франківщина, Львівщина, Волинська область, Рівненська – це ті епіцентри, де найбільше будуть гатити. Також я бачу, що Закарпаття та Чернівецька область не зазнають ударів. По Вінниці та Вінниччині гатитимуть. По Кропивницькому слабенько, але будуть бити дронами. По Черкасам спокійно, все, не буде обстрілів. По Полтаві та Полтавщині обстріли, зокрема по місту Кременчуг також.
Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Донеччина – дуже сильні обстріли, масштабні, з руйнуваннями, з жертвами, і також міста цих областей страждатимуть. Зокрема, я передбачав, називав в ефірі там і Конотоп, і Шостка, і там це по Сумській області, Чернігівський Ніжин, да, міста Харківської області, по ним були прильоти, на жаль. Також я бачу прильоти по Одесі та Одещині, якісь дрібні прильоти в Миколаєві, дронові, але це мала кількість дронів. І бачу удари Кривий Ріг, Дніпро, Нікополь, Марганець, Марганець, Апостолове, бачу удари по Павлограду, Дніпру, Запоріжжю, Вільнянську, Кам'янському. Тобто загрози дуже суттєві саме для півдня країни.
Ну і, зокрема, <clears throat> вся е, країна під загрозою, судячи з вашого розкладу, і ворог знову продовжує.
Ну, Тернопіль, Тернопільщина, Хмельниччина в меншій мірі будуть, тобто там е, і Житомирщина, тобто там, може, якісь точкові удари будуть поодинокі, але без трагедій, без загибелі людей.
Так, ворог продовжує, знову ж таки, атакувати українські міста і все ж таки хочу зазначити, що наші повітряні сили України, наші Збройні сили України роблять все, аби ліквідувати всі обстріли і все, що летить на нашу країну. Але в ЗМІ поширюється про те, що росіяни готують весняний наступ активно. Скажіть, чи зараз, чи це вкид, чи це дійсно підготовка ворогу до масштабного наступу, який відбудеться навесні?
Дивіться, Олено, я в новорічному передбаченні на своєму каналі Маг Веліар, куди закликаю всіх підписуватись, розповів тридцять першого грудня о, о двадцять третій нуль нуль про те, що з початком двадцять шостого року і взагалі в двадцять шостому році просування росіян на фронті скоротяться. І е, як тільки закінчиться двадцять п'ятий рік, то просування ворога на фронті буде зупинено. Так і сталося. Спочатку зупинка їх просування, важкі втрати, тобто вже новорічний прогноз збувся. Потім взагалі наш контрнаступ, про який я казав на новорічному передбаченні, що буде контрнаступ певний, невеликий. В Запорізькій області він відбувається і, до речі, дуже-дуже успішно, за що ми можемо тільки порадіти і подякувати нашим Збройним силам України і іншим силам оборони а, України. А, зокрема, е, теж варто сказати, що з травня-червня почнеться російський наступ новий. А, вони зможуть певним чином спромогтися досягнути обмежених успіхів, але в цілому будуть зупинені, як і тим літом були зупинені.
Я бачу, що це не той, це не наступ в квітні, як прогнозується, це наступ почнеться травень-червень, тобто пізніше, пізніше, ніж прогнозують.
Веліаре, днями <clears throat> відбулися такі е, незначні, до речі, дії від ворога. Наші монітори зафіксували велику загрозу застосування Орешника, це було в обід в певний день.
Да.
І, е, зокрема, зазначалося, що були е, всі сигнали і знаки, бо його ж важко зафіксувати нашими радарами, знаки про те, що з Капустиного Яру ворог запустив Орешник. Але пізніше стало відомо, що це був, ймовірно, пусковий маневр або певні випробувальні, тренувальні якісь дії, да, застосування нової зброї. Що це було? Скажіть, чи дійсно вони намагалися запустити Орешник, або і в них щось не вийшло? Чи це було певна, знову ж таки, тренувальна якась операція застосування нової зброї? Чи все ж таки теж, ймовірне, застосування Орешника, але трошки пізніше?
Дивіться, карти показують, що це було певне залякування України. Вони горішник випустили, він рухнув над Росією. Уже таке було, і коли над Казахстаном рухнув. І, в принципі, тоді був прямий ефір, я казав, що відчуваю, що вони випускатимуть його до кінця лютого, до середини березня. Але щось піде не так і так далі. Ну і сказав, що моє серце спокійно, що зараз прильоту не буде, тому що я якраз в цей час писав ефір.
Тобто, але все ж таки загроза зберігається застосування Орешника до кінця лютого. Чи це вже вони...
Та до середини серпня далі. Ой, серпня, до середини... Я вже оговорювався серпня. Це третє інтерв'ю, де оговорювався серпня і вересня. А, і е, до середини березня.
Загроза залишається?
Да. Але щось в серпні, вересні, от прям сили хотять людей попередити, що буде якийсь масований удар горішниками та балістикою.
Веліаре, і останнє питання. На радіостанції «Судного дня» зафіксували понад двадцять п'ять зашифрованих повідомлень. Це безпрецедентна подія, яка встановила новий рекорд за, рекорд за кількістю шифрованих передач. Скажіть, що це було і що було в цих повідомленнях такого секретного? Чому саме така активність була?
Це певні повідомлення для російських агентів були по всьому світу, ну, чи групі агентів впливу Р Ф.
І певним підрозділам Еф Ес Бе, які працюють в певних країнах. Тобто радіостанція судного дня, вона використовується для того, щоб незрозумілими словами нікому передати інформацію, тому що ті агенти, вони знають ці слова, знають цю азбуку і її розуміють. Це найвищі агенти, як правило, на найвищих посадах державних, це, як правило, там співробітники Еф Ес Бе дуже е, добре зашифровані і так далі.
Яку інформацію хотіли передати? <clears throat>
Ну, там двадцять п'ять повідомлень, це ж все різна інформація. І, ну, кожна, кожна про своє, на кожну країну, на окремо і так далі.
Добре, якщо це була інформація для російських агентів, то від кого ці були повідомлення?
Від, від Еф Ес Бе.
Від Ф С Б.
Від Міноборони Р Ф.
То
Мінвбивств, точніше, я їх називаю.
абсолютно погоджуюся. Веліаре, я вам хочу подякувати за цей випуск. Будемо слідкувати за подіями в Україні і в світі, і, зокрема, попереджати вас про те, що відбувається. Чи вірите прогнозам, чи ні, вирішувати, власне, вам. Я хочу подякувати нашому експерту за його думку і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую навзаєм. До зустрічі.